Мільйон переглядів не дорівнює мільйон доларів. Чому одні українські ютубери ледь виживають, а інші стають зірками і заробляють на своєму контенті? Сьогодні ми будемо з цим розбиратися. Всім привіт! З вами Maryna Zaporozhets, в інстаграмі я Марина Зірка, і я рада вас вітати на своєму каналі. Нам треба з вами дуже серйозно поговорити. Ця тема на українському Ютубі назрівала вже дуже давно, а саме монетизація та шляхи підтримки українських кріейторів. Ми поговоримо сьогодні про те, на чому виживають українські ютубери, чому ми втомлюємося та іноді опускаємо руки. Я впевнена, що на опускання рук є багато причин. Так само багато причин є і для того, щоб продовжувати те, що ми щодня з вами робимо. Але сьогодні я хочу підняти саме тему монетизації творчості на Ютубі. І тут, разом із вами, я маю намір створити безпечний простір для обговорення цієї теми. І як результат, пропоную разом дійти до висновків, яким чином ми можемо а. Знетоксичити наш український Ютуб, і б. Надихати кріейторів робити більше якісного і сенсовного контенту. Ну а тепер, хто я така і чому саме я про це говорю? Канал, на якому ви дивитесь це відео, я розпочала зовсім нещодавно, а точніше відновила після десятирічної паузи. Але ще я веду YouTube канал «Читальня Марини» і веду я його вже три роки, тому мені є чим з вами поділитися. Але одразу дисклеймер. Одна річ, яку вам варто знати перед тим, як ви почнете робити щось подібне. Вам має це подобатись. Ця діяльність має бути відповіддю на те саме питання, а що б ти робив, якби в тебе була купа грошей і тобі більше ні дня не треба було б заробляти? Бо якщо ви йдете сюди заради грошей, то, запевняю, у вас скоро полетить кукуха. двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Це день народження мого каналу «Читальня Марини», і ось тут ви зможете спостерігати всю статистику. Бачите оцю свічку двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року? Це той рівень, як би ріс мій канал, якби я займалася нелегальщиною. Але це тема для окремого відео, тому якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і я зроблю його. Справа в тому, що я знала, на що я йшла, і я свідомо обрала саме законний спосіб ведення цього каналу, каналу з аудіокнижками. Я не займаюся піратством і читаю в повному обсязі тільки ті книжки, які або є суспільним надбанням, або в мене є дозвіл автора, або це відбувається у співпраці з видавництвом. Коли мені підключили монетизацію, а як ви бачите, на це пішло одинадцять місяців майже щоденної роботи. Сукупно я заробила тисячу сто сімдесят один долар. Ви скажете, ого, вау, тут такі бабки можна робити. Але, шановні, по-перше, це п'ятдесят центів в день, приблизно. А по-друге, Будь ласочка, ось вам цифри, які я витратила на просування свого каналу. І це тільки таргет. Тобто я ще досі в мінусі по грошам. Але також я озвучую і монтую власноруч. Тобто це ще займає ресурси та мій час. Тож повернімося до правила номер один. Якщо ви прийшли сюди за грошима в короткостроковій перспективі, то подумайте, будь ласка, ще декілька разів. А тепер цвях програми. Тобто, чого, власне, ми сьогодні з вами зібрались тут. Нещодавно в королівстві срачів тредс дівчина написала пост, який став достатньо резонансним. Мол, український Ютуб розчарував, тут немає чого дивитися, окрім спідньої білизни широко відомих у вузьких кругах людей. Одним з коментаторів була я. Я розказала, що саме цим я і займаюся, що я популяризую аудіокнижки українською і скинула посилання на свій Ютуб канал. Як результат, якби не це, то вона б про мій канал і не дізналася, можливо б, ніколи. Але я поясню вам зараз, чого так відбувається. Алгоритм Ютубу влаштований так, що коли ми щось дивимося, а тобто це дорівнює, що нам це подобається, то YouTube потім пропонує це відео переглянути ще більшій кількості людей за схожими з нами інтересами. Щоб ви розуміли, в мене на той момент більше тижня у вкладці «Головне та найцікавіше» висіли і Трушковський, і те інтерв'ю Розового, а потім ще й інтерв'ю з його дружиною, колишньою дружиною. Я вирішила взяти саме ці відео, бо з останніх це були найяскравіші приклади. А далі я вам покажу результати цього маленького дослідження. Але одразу дисклеймер. Я взяла окремі відео, які хайпанули на ринку, і на основі цього зробила аналітику ситуації. Звісно, ця вибірка буде не репрезентативна, тому якщо вам цікаво поглянути на аналітику певних каналів, ви можете написати їх мені в коментарях, і я зроблю ще одне відео. Також дисклеймер номер два. Звісно, вони витратили купу грошей, ресурсу і часу на те, щоб стати тим, ким вони є зараз. А оскільки в мене немає цих даних, я можу оперувати тільки тими цифрами, які є в мене, то можу сказати лише, що вони витратили дуже багато. І, можливо, вони також досі зараз збиткові. Те, що буде далі, наглядний приклад того, що те, що ви обираєте, і ваш час в Ютубі – це реальна цінність і буквальні гроші. Отже, поїхали! Відео про дванадцять років брехні. Це відео заробило мінімум тисячу доларів тільки на монетизації. А зважаючи на те, що на момент зараз його подивилося триста плюс тисяч разів, то сукупно воно може заробити і більше п'яти тисяч доларів. В описі під відео ми не бачимо якихось партнерок або додаткової реклами, але ми бачимо посилання на телеграм-канал. А особистий телеграм-канал – це рекламна площадка блогера. Будемо рахувати по стандартній конверсії в десять відсотків. Якщо десять відсотків глядачів перейдуть на канал, це буде тридцять шість тисяч людей.
А якщо ще десять відсотків від них куплять, це буде три тисячі шістсот людей. Якщо середній чек за продукт буде становити двадцять доларів, то це відео загалом принесе сімдесят дві тисячі. А якщо сто – триста шістдесят тисяч доларів. Ідемо далі. Інтерв'ю Раміна Розовий. один і три мільйони переглядів. Його досі щогодини дивиться по п'ятсот людей. Це інтерв'ю висить вже місяць. Тож, зважаючи на те, що нещодавно тільки одне відео також перевалило за мільйон, а інші по триста тисяч, то ваші перегляди цього відео заробили приблизно сім тисяч доларів. І це тільки монетизація. Під відео ми бачимо рекламу Mindly. Після побаченого контенту дійсно хочеться забукати зустріч із психотерапевтом. Як працює це посилання? При переході за лінком певної людини ви отримуєте бонус, який можете витратити тільки всередині застосунку. А блогер отримує відсоток від одного або декількох ваших зустрічей з психологом, в залежності від бізнес-моделі, яку вони використовують. Рахуємо дуже грубо. один і три мільйони – це сто тридцять тисяч людей, які перейшли за лінком подивитися. А ще десять відсотків замовили консультацію – це тринадцять тисяч людей. Навіть якщо їй дають по п'ять доларів за кожного, хто мав консультацію, це буде шістдесят п'ять тисяч доларів. А ще ви можете підтримати Раміну на Патреоні та стати спонсором каналу. Ціни варіюються від трьох євро до чотирьохсот за щомісячним внеском. Ну і третій резонанс. Марія взяла інтерв'ю у колишньої жінки Віктора, Олі. І це відео подивилися один і шість мільйонів людей, в той час, коли інші відео Марії набирають до трьохсот тисяч. Ну, цей пік прямо очевидний, бо в перший день на цьому відео було зароблено переглядами приблизно три тисячі доларів, і ця цифра росте щодня. В описі під відео реклами не було, а от саме відео я не дивилася, тому я не знаю, чи є там рекламні вставки або немає. А тепер для порівняння я покажу вам декілька YouTube-каналів, які я дивлюся, просто щоб ми не порівнювали тільки з цифрами мого каналу. Іра Черняк. Вона веде научно-популярний блог, розкриває важливі і цікаві теми. Класно було б побачити ще відео, чому ми так любимо срачі. В пік було зароблено сто доларів, а щомісячний дохід до п'ятисот доларів. Іра рідко коли робить курси та різні інтенсиви, але я її підтримую і купую майже все. Перший марафон я купила собі, а другий подарувала подрузі. Марафон я тоді купила за дев'ятсот дев'яносто гривень, а в каналі нас було до п'ятисот. Дуже грубо, це чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Приблизно одинадцять тисяч шістсот доларів. Але навіть все це приплюсувавши, то на місяць виходить менше півтора тисячі без врахування на рекламу і підготовку матеріалів. Але ми ніде їх не враховували, тому не враховуємо і тут. Ще один канал, який я дуже люблю і з нетерпінням чекаю нових відео, це Непотрібний канал.
Оля робить крутезні відео про Київ та інші міста України і через жарти та іронічно розкриває важливі теми: нелегальна забудова, архітектурні питання або де найкраща шаурма. Оцей пік – найлакоміший день. В місяць вона заробляє з монетизації до ста доларів. Декілька разів я бачила на каналі реклами брендів, і я дуже сподіваюся, що ця реклама була оплачена, а не по бартеру. А зважаючи на те, скільки сил і часу було на це витрачено, як би сильно ти не любив те, чим ти займаєшся, іноді руки опускаються. Отже, що я хочу сказати цим відео. Кожен, хто робить контент, герой нашого часу. Кожен, хто, в принципі, щось робить і має на меті зробити людство щасливіше і добріше. Я дуже сподіваюся, що ті цифри, які ви сьогодні побачили, змотивують вас зробити переоцінку споживання контенту. А якщо ви не збираєтеся обмежувати себе у споживанні срачів, то хоча б збільшіть кількість перегляду маленьких кріейторів. Наприклад, одне відео про срач дорівнює два відео научпоп або одна аудіокнига читальні Марини. Ваш час – це гроші для кріейтора. Якщо ви любите український YouTube, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, дивіться і розказуйте друзям. Бо це єдина валюта, яка наразі працює. Напишіть у коментарях, кого з українських ютуберів ви дивитеся і підтримуєте. Можливо, вони стануть героями мого наступного відео. Дякую, що подивилися це відео. Підтримуйте, підписуйтесь і не токсичте. З вами була я, ваша Марина. Па-па! Hey, yeah, done! First video done! П'ю! Ракамакафо. П'ю. У мене повністю сіла лампа. П'ю. Па-па!